Доброго дня, шановні любителі науки, люди, які просто заблукали сюди, і ті, хто сидить на задніх рядах і крадькома їсть бутерброди. Сьогодні ми поговоримо про створення класичного природознавства, часи, коли люди вважали, що все можна пояснити за допомогою логіки, розуму і трохи чарівного порошку з лабораторії. Тож уявімо, шістнадцяте-вісімнадцяте століття, Європа. Люди нарешті відійшли від середньовіччя, почали мити руки і подумали, а може, все-таки не гнів богів викликає блискавки, а щось інше? І от вони вирішили розібратися. До класичного природознавства уявлення про світ ґрунтувалися переважно на працях античних філософів, особливо Аристотеля, який вважав, що всі природні явища можна пояснити за допомогою логічних міркувань. Тож уявімо, сидить Аристотель, роздає поради на всі випадки життя. Всі йому довіряють. Якщо яблуко падає з дерева, то звісно тому, що воно хоче повернутися додому. Емоційне яблуко. Дякуємо, Аристотель. Але потім з'являються такі хлопці, як Галілей і Ньютон. Друже, може, яблуко не хоче нікуди, а просто на нього діє якась сила? Ну, можливо, і так. А що ще ти можеш сказати? Ну, наприклад, можна все вимірювати формулами. Як формулами? У нас тут ще половина речей пояснюється за допомогою ельфів. Галілей продемонстрував, що всі тіла падають з однаковим прискоренням, якщо не враховувати опір повітря. Це був важливий крок до розуміння руху тіл і заклав основу для подальших досліджень Ісака Ньютона. Ньютон, у свою чергу, розробив закони механіки та гравітації, які досі залишаються основою класичної фізики. В цей час алхіміки в своїх темних лабораторіях намагаються перетворити все на золото. Серйозно все. Воду, землю, чай з трояндового листя, може, навіть свої податкові декларації. Але в процесі вони раптом винаходять щось корисне, наприклад, порох, мило та різні вибухи. Ну, наука ж не може існувати без вибухів. Тож одним із важливих кроків стало розуміння процесів горіння та відкриття газів, які не можна побачити, але можна дослідити. Саме тоді наука почала відділятися від магії та переходити до експериментального методу. У галузі біології серйозні зміни відбулися завдяки Антоні ван Левенгуку, який почав використовувати мікроскоп для досліджень краплі води. Він першим побачив мікроорганізми, які існували за межами людського ока. Це відкриття продемонструвало, що світ набагато складніший і цікавіший, ніж здавалося раніше. Також у цей період відбувається систематизація знань про рослини та тварини, що створює основу для майбутніх біологічних відкриттів.
Ой Боже, там цілий світ. Та ти просто перебрав вина, Антоне. Ні, я серйозно, воно ворушиться. І отак ми дізналися про бактерії. Дякуємо Антону, що не вирішив просто заплющити очі і сказати: «Ой, то, мабуть, мій астигматизм». І ось так, поміж битвами з помилками та вибухами в лабораторіях зароджується класичне природознавство. Воно не лише дало нам фундамент для подальших відкриттів, але й можливість для сьогоднішніх учених пояснювати все через формули, рівняння та іноді просто здогадки. Дякую за увагу! І пам'ятайте, якщо ваше яблуко хоче повернутися додому, краще просто з'їжте його.